Замість завтрашнього огляду я зроблю вам таке коротке відео, хвилинки на три, про шоу-рум. От ми заходимо в наш шоурум. Дивіться, оце місце можливо, це можливо бути санвузол, тому що можна в ту сторону зробити. Прохід не прохід, а підключення, а тут можна двері зробити, а можна залишити як шафу. Тут електрика. Ось такий щиточок. Дивіться, гіпсокартон вже встановлений. Правда, ще не пошпакльований, але і там ще той незакручений щит. Бачимо, як це зсередини виглядає. Зараз включу освітлення. Ага, ні, не включу. Ну окей, От, я думаю, все одно буде видно. Дивіться, утеплення. Тобто, ви там всередині собі розкидаєте вже а, а, ці, як їх називають господи, електрику. Бо електрику ми тут тільки виводимо, підводимо. Електрика зроблена тільки для бойлера. От, Бачите? от Як виглядатиме кухня. Зараз вам покажу. Ні, це не кухня, це спальня. це спальня. От Дивіться, як я проходжу і вам показую, як зараз виглядає спальня. Єдине, що це буде ще пошпакльовано в білий колір. Ось такий стан. Це називається у нас white box. Дивіться, от такий варіант. Зараз зайду на кухню. Зараз. Оце кут кухні. Тут ще буде теж встановлюватись щось, по-моєму, по, по проєкту. по моєму тут треба подивитися по плануванню. Ось так виглядає, ось так стеля виглядає, це освітлення на кухні, а це освітлення в вітальній частині. Ну от, от так це діло виглядає зараз. Так, Це наш технагляд. Ага, труба в короб. Ага. Ну от, вже. Вже навіть є, бачите, вимикач Асфора Серія Schneider. Ось так буде виглядати плюс-мінус кожна квартира, єдине, що тільки гіпсокартон буде пошпакльовано